Іринкіни казки. Лисичка та журавель. Були собі лисичка й журавель. Ото й зустрілися якось в лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарільці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарільці. Нічого не виходить. А лисичка узялася до страви. Лись та лись гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто виліскала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нічого нема. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер і ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої-то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, все у глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж, вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалась лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями.